Вітаю вас, шановне панство, і сьогодні я хочу запропонувати вам мегалохотрон розводняк на гривні. З сьогоднішнього дня ви можете стати мембером, або якщо говорити державною, ви можете стати членом <clears throat> цього каналу. Нащо воно вам взагалі потрібно? Ну, перша і головна перевага — це можливість голосувати за тему відео. Ось мене постійно просять: зроби ще відос по Сімсу, а давай Хої, а допройди Half-Life. І я б з радістю пройшов усі ігри світу, але, як ви можете побачити по цьому відео, контент я намагаюсь робити максимально якісним. І на все часу тупо не вистачає. Тому ось що вам пропоную. Ви можете стати членом цього каналу, і для членів цього каналу раз на місяць я буду створювати голосування за тему відео. Тобто ви пишете будь-які свої побажання, про що зробити відос, я відбираю найпопулярніші і створюю голосування теж для членів. Члени обирають тему, і я роблю по ній якесь смішне відео. Всі виграші. Але це не обов'язково має бути гра. Зроблю все, що попросите, від огляду фільму до розбіру якоїсь історичної події, до підбірки мемів про пса Патрона. Коротше, на що у вас фантазії вистачить, просіть, і я зроблю. Єдині обмеження — це правила Ютубу і закони України. Ну і ще характеристики мого ПК, але з вашою допомогою спробую вирішити це якомога швидше. Та це ще не все. Адже окрім цього, члени будуть отримувати доступ до нових відео на 24 години раніше. Це, якщо що, цілий день, тож зможете подивитись, заспойлерити другу, і він вам потім за це їбало розіб'є. Це все ви отримаєте за якихось 35 гривень, що в часи нашої нестабільної економіки не так і багато. Тобто всі ці неймовірні переваги ви отримуєте по ціні пачки сметани, пляшки квасу або пачки ковбаси за тебе, від якої шлунок вивертає, краще її не їсти. Просто таки ідеальна пропозиція. Але я розумію, що підписники в мене люди заможні. І якщо ви раптом крадете гроші у Верховній Раді або малюєте фурі по, то ви можете стати членом побільше, і тоді вже побачите свій нікнейм в кінці кожного відео, а також на шапці каналу. Ну а найбільшим членам я особисто подякую в телеграмі голосовим або навіть відеоповідомленням. Окрім цього, абсолютно усі члени отримують ось такі дуже крутезні значки біля свого нікнейму та зможуть використовувати Крутезні файнезні емоджі. Їх поки доступно лише 4, але якщо буде багато членів, то YouTube дасть більше слотів. Ну і головне, ваша фінансова підтримка дозволить мені не померти з голоду, адже якщо я помру з голоду, я не зможу робити відоси. У середньому з одного відосу, на який я витрачаю тиждень, я отримую від YouTube 36 доларів. Прожити, звичайно, можна, особливо якщо їсти лише ту ковбасу за тебе, та навряд чи то життя буде веселим або довгим. Тому так, буду дуже вдячний за вашу підтримку, але кидайте гроші тільки якщо ну ви реально цього хочете і можете собі дозволити. Тобто, якщо вам 13 років і мама дала гроші в школу на обіди, то ви витрачаєте їх на обіди. Але от якщо ви якийсь крутий IT-спеціаліст і цього долара навіть не помітите, і дуже-дуже любите мої відоси, то я вам буду неймовірно вдячний. Тож ставайте членами, а я пішов далі контент робити.
Ej, ty! Nareszcie, dość już tego spania.